Це звичайний допис звичайного користувача соцмереж у дев'ятнадцятому році, який відчайдушно намагався попередити співвітчизників про те, що катастрофа неминуча. Зверніть увагу на дату допису восьме вересня дев'ятнадцятого року. Треба віддати належне чотирьом з половиною мільйонам українців, які щосили противилися обранню цієї катастрофи зеленої, наперед знаючи, що переживуть її далеко не всі і чи переживе сама держава. Чим же вони так відрізнялися від тринадцяти з половиною мільйонів розвеселих співвітчизників, які з вітерцем гнали на виборчі дільниці, аби обрати нескучного президента і закінчити епоху бідності? Маємо і нескучного президента, і епоху бідності, і кінець епохи бідності, так. Так от, відрізнялись вони не якимсь там замежним інтелектом надвисоким і не дуже глибоким знанням історії, а базовим набором якостей, який допомагав їм побачити, що з незалежністю не жартують і попереду просто катастрофа. Це відповідальність, це інстинкт самозбереження, це е, уміння мислити критично. І розуміння, що з державою не жартують, навіть якщо тобі дуже хочеться поржати, ти виплакав себе на квартальному гуморі. Пам'ятаєте той бігборд, де Путін, Порошенко, дата двадцять перше квітня? Хто на ньому тільки не відтоптався, як його жорстоко не критикували і не обсміювали в соцмережах. Поза тим банер актуальний і нині. А що з ним не так? Ні. Слухаємо тоді нинішнього президента, який є гарантом прав і свобод українців, головним правом яких є право на життя, напередодні повномасштабного вторгнення.
І все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Так от те, що цей банер проігнорували, те, що його обсміяли, те, що його не сприйняли серйозно, і є однією з причин масштабу сьогоднішньої катастрофи.